Що ви кричали? Кого розпускати?
Розпускати парламент зараз і створити новий парламент. От чоловік старший розкаже. Давай.
Я пропоную розпустити новий парламент. Як він реакційний є для українського народу. Він не підтримує.
Чого ви так думаєте? Чому?
Що я так думаю? Тому що я вижу по ходу сесії. Ганьбять нас, нашу символіку, наші прапори. Совісті не мають. Яничари вони нещасні. Передайте їм.
Багато з них пройшло незаконно. Багато є документів, які мандатна комісія не розглянула і не хоче розглядати. Вони порушення були, і фальсифікація, і підтасовка. Тому і незаконний парламент.
Вони бачать і знають, що народ весь за демократію, а вони що роблять, апаратчики?
А що вони зробили?
А що вони робили? Хіба ви не знаєте? Чому вони не дають ні голос? Що вони зробили? Ви самі знаєте, що вони зробили.
До чого довели Україну?
Якщо перечислити, що вони зробили, то в нас дуже багато буде претензій, що вони зробили. Розумієте? Нам вже надоїла ця система. Ми прості люди, 70 років ми дуже на 70 якомусь місці по розвитію.
Я негативно відношусь до цього натовпу, який своїм нажимом діє на психіку депутатів.
Ну, я взагалі таке слово "натовп" не вживав би, тому що то представники українського народу. Тому я цілком спокійно в цілому відношуся до тих людей, що то прийшли, але не завжди, може, і я задоволений тими речами, які звідти лунають, але для мене то напоминання про низький рівень нашої культури. Я буду як депутат відстоювати збільшення коштів на нашу культуру.
Як ви відноситесь до цього натовпу?
Спокійно. Бо там люди висловлюють свою думку, але не зовсім у тактичній формі. Ну, я думаю, що це просто молодість нашої демократії.
Ми вам слова не даємо. Ми вам слова не даємо. Я вас дуже прошу, займіть своє місце робоче. Займіть своє місце. Залиште трибуну. Залиште. Ми не визначилися. Ми вам слова не давали.
Я прошу, я член мандатної комісії. В мене є конкретна пропозиція.
Не один ви член, не один ви член мандатної.
Ви надавали всім іншим членам мандатної комісії.
Народний депутат України Швайка, 273 округ. Народ на площі домагається зустрічей із керівниками республіки, з товаришами Івашко, Шевченко і Масолом. Я гадаю, що найдоцільніше було б цим товаришам вийти на площу, поговорити з народом і заспокоїти його.
Це не Коломия, вам не скаже. Донецьк стоїть, Дмитро. Донецьк, Дмитро. Значить, я вас благаю, давайте вийдемо з цієї ситуації розумно. Вони на мене кричать, що я івашківський слуга, що я підтримав Івашка. А Івашко вирішив правильно питання. І ми поступили ганебно. Де ваші комуністичні? Ідемо туди, ідемо, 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 не бійтеся, не бійтеся. Нема чого боятися. От ідемо, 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 я хочу, щоб до мене. Ось, о, звідки ви? Чекайте. Звідки?
Ми не можемо вже дивитися цього телебачення, ми вже нервно больні. І ті, що тут стоять, і ті, що там
А ви думаєте, ми вже можемо дивитися?
Депутат Кравчук, ви знаєте, в народі є дві добрі українські поговорки. І ви, Боже, файні, і вам, чорти, нічого не бракує. Богові свічку, а чортові запальничку. Ото якраз ви і до тих належите. І ваші файні, і наші файні.
Так,
Народ проти вас. Ви ж повернетеся додому. Що з вас народ спитає, що ви відповісте? Ви так просилися в народу, я буду вам служити, я буду вірний. А тут ви зовсім по-другому говорите. Але народ дивиться телебачення, дивиться.
Господи, Ісусе, Христе, над нашим народом! Боже, за кров, за рани, за руїну, верни, верни нам Україну!